Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ілона, і сьогоднішній влог ми починаємо з машини, з такого незвичайного для мене місця, тому що я просто не мала часу, коли підключитись і розказати, що до чого, про що буде сьогоднішній влог. Але зараз ми в дорозі і нам залишилось їхати дві години тридцять шість хвилин. Їдемо ми вже плюс-мінус годину тридцять, тому зараз я маю трішки часу розповісти, про що буде сьогоднішній влог. Але я думаю, по назві ви вже і так зрозуміли. Ми їдемо в Закопане, ми там ще з Давидом не були ні разу, але ми завжди хотіли поїхати, якось завжди відкладали. І от нам випала можливість, ми вчора вночі в дванадцятій ночі, щоб ви собі розуміли, забронювали готель. І поліція, я боюся поліції. От, забронювали готель. І зараз їдемо. Ми туди ненадовго, буквально на одну ніч і на два дні. Тобто ми ще сьогодні погуляємо і завтра буде цілий день, щоб погуляти. Я надіюсь, телефон не сильно труситься, тому що мені було його дуже-дуже важко сюди поставити і прикріпити. Ми купили навіть спеціально, як називається, я не знаю, десь там коробочка впала, цю штучку, там, де ставити телефон з навігатором, у нас тепер їх дві, тримач. Ось, тепер у нас два тримача і один спеціально для того, щоб я тут в машині знімала відео. Тому я надіюсь, телефон не прям дуже сильно труситься. Я не знаю, плануємо погуляти, плануємо подивитись Закопане. Взагалі не знаю ще толком, що будемо робити, тому що ми ще там ні разу не були. Хотілося б, звісно, покататись на якихось лижах, не знаю, ще чогось. Але це якось так було спонтанно і якось неочікувано, що ми навіть нічого не маємо з собою, ніякого одягу, та й, в принципі, трішки боїмося. Тому наразі ми просто так більш туристично погуляти. Хто не знає, Закопане – це такий теж туристичний, круїзний, не круїзний, а, не знаю, курорт, як Буковель. І мені здається, просто там трішки дорожче, хоча в нас зараз такі ціни в Буковелі, що мені здається, зараз всюди <laughs> порівнювати то однаково. Ми зняли дуже-дуже класний готель, це така, він називається якось вілла, щось там. І це такий невеличкий будинок, готель, у нас там будуть сніданки, тобто сніданок завтра. І виглядав він на фотографіях дуже-дуже-дуже красиво. І заплатили ми, в принципі, за нього так достатньо, як за одну ніч. Ми вже бачимо гори. І насправді їхати, в принципі, якщо повільно, то до п'яти годин. Ми їдемо так по середньому, тому ми десь за чотири годинки, в принципі, думаю, доїдемо. Вот, залишилось два тридцять, я вже це говорила, ми вже зробили одну зупиночку. Я купила чайочок, зараз буду пити чай. І також взяла собі круасанчик з шоколадом. Буду їсти, бо вже проголодалась, Давид вже поїв. Ось такий круасанчик. Також я взяла з собою книжку. Ем, Записки зі страти, десь прикріплю фотографію, як вона називається, я не пам'ятаю, якщо чесно, від Вівату, яка недавно вийшла. І також тут в машині завжди стоїть книжка, яку я вожу з собою, але я зараз не читаю, але книжки беру з собою завжди. В принципі, вроді би все розказала, просто подивіться на задній фон, там куртки валяються, а за куртками там сумки, тому що я складала рюкзачок і сумку в першій ночі. Я просто навіть не знала, що брати, я взяла таке відчуття ніби на днів три, але ліпше най в мене буде, і я буду мати з чого вибрати, ніж я буду нити і не буду мати що вдіти, тому що, чесно, взагалі не знаю, що будемо робити, чи там холодно, чи там є сніг, чи нема снігу, ну взагалі без поняття, тому ліпше най буде більше, ніж буде менше. Тому я думаю, вже ближче підключуся до вас, коли ми приїдемо або будемо доїжджати. Добрий ранок. <laughs> Я прокинулась. Тут таке сонце світить, а ми вже бачимо сніжок, і я рада, тому що я думала, що не буде снігу через те, що сонце світить. Я ще не встала. <gasps> Які гори!
Коротше, ми вже заселилися. Давайте я вам зроблю румтур. Тут у нас двері. Ми тут, коротше, заходимо з цих дверей і одразу, що ми тут бачимо, це телевізор, якісь такі їхні вироби. І також тут, наскільки я зрозуміла, є навіть кондиціонер. Потім, давайте, та-да! Наше ліжко, воно дуже-дуже класне. Тут така охеренна картина морського ока. Також, що тут у нас полички, у нас тут є світло. І тут такий диванчик. На цей диванчик ми вже поскладали поки наші речі, хай воно тут так стоїть. Ще тут дуже класно, тут коврик, такий ковролін, і ми роззуваємося одразу при вході. Також ось тут біля входу в нас є шафа, в яку ми вже поскладали наші курточки. От, воно все таке дерев'яне, класне, мені дуже подобається. Давайте, давайте перейдемо в найкраще місце, яке, мені здається, є тут. По-перше, дуже затишно, тут так гарно пахне, ви не уявляєте. І ось тут в нас, не знаю, така зона, ми тут можемо посидіти. І тут просто вигляд на, на цей, на гори, на сніжок. І все так гарно виглядає, я обожнюю панорамні вікна. І це так затишно. Також у нас є свій балкон. Я просто зараз, зараз я вийду, просто там люди на вулиці ходять. І я просто не дуже сильно хочу, щоб вони <laughs> бачили. І в нас є балкон тут. На балкон ми, звісно, не будемо там сильно виходити, сідати, бо холодно. Але оця частина мені дуже-дуже подобається. Це так гарно, там видно гори. Тут у нас що? Тут давайте подивимося. Тут у нас є стаканчики, є водичка газована, не газована, ем, візиточка цієї, це вілла, вона називається Вілла Фолк. Можливо, хтось буде, я вам потім десь прикріплю. Також у нас тут також є полиці, тут якийсь договір, не знаю, що тут ще таке. Ну і просто полиці, щоб поскладати свої речі. Я думаю, ми ними користуватися не будемо, так як ми буквально на один вечір. Є вентилятор, також є такі пуфіки, щоб посидіти. Я не знаю все. Дуже класно. І тут можна повішати речі різні. І давайте перейдемо до ванни, ми її ще не бачили, ще не заходили навіть в неї. Я просто хочу прямо зняти румтур. Красива, боже, яка гарна ванна. Ну, тут душ, точніше, душова, але дуже-дуже затишно, дуже класно. Тут у нас таке дзеркало, умивальничок, фен є, поличечки різні. Дуже затишно це виглядає, тут душова.
І ось такий рум-тур в нас вийшов. Зараз, я думаю, ми будемо збиратися, ще трішки, можливо, посидимо там до годинки часу і будемо їхати в сторону центру, гуляти. Я побачила в Тіктоці відео, що там можна покататися на таких тюбах, якось тюбіни вони називаються. Я не, не впевнена, я не пам'ятаю, як вони називаються. І я надіюсь, ми зможемо на них покататися і будемо, в принципі, гуляти по Закопане. Боже, і ви собі просто не уявляєте, яка я щаслива цим панорамним вікнам. Мені здається, саме через них я забронювала саме цей номер, саме цю віллу, тому що а, я обожнюю такі панорамні віконечка, ще й коли сніжок. От в мене взагалі не було зимового настрою, але я думаю, сьогодні і завтра це зміниться. Зараз Давид трішки ляг полежати, тому що ми проїхали плюс-мінус чотириста двадцять кілометрів, і він змучився, тому що я <laughs> прав не маю. І поки він зараз лежить, віддихає, я хочу взяти, попробувати почитати записки зі страти. Я взяла її з собою. Я не знаю, в мене зараз дуже сильний нечитун, я взагалі не читаю, але думаю, поки маю плюс-мінус годинку, і взяла з собою книгу, і в мене такий прекрасний вид, засніжені гори, я в Закопане, чому б не спробувати почитати? Бо тому що це дуже якась цікава книжка, мені здається, вона має бути дуже-дуже захоплююча, тут цікавий сюжет. Спробую почитати, можливо, мене затягне, і я надіюся, я вернуся до читання, тому що мені дуже-дуже не вистачає насправді зараз читання. Коротше, я прочитала буквально сторінок двадцять і пішла зараз збиратися, я вже перевділась. Наступний мій лук, другий в Закопане, це моє худі, зараз на даний момент одне із любимих. Також я в колготках, тому що тут показує мінус чотири, мінус шість градусів буде вечором. Е, джинсах, я не знаю, чи їх видно, просто такі сірі великі джинси в носочках. І хочу вам показати свою нову курточку, яку я купила. Мені дуже подобається, незважаючи на те, що вона така яскрава, цим вона мене і зачепила. І це ось така рожева курточка Puma. Вона мені так сильно подобається. Вона така класна, вона трішки така глянцева, можна так сказати. Коротше, такий у мене новий пуховичок, я його сьогодні хочу також вдіти. Я розумію, що він не пів-, не під все підходить, але мені дуже подобається. І з взуття я, напевно, попробую вдіти свої мунбути. Я маю мунбути вже десь два роки плюс-мінус, або рік, я вже не пам'ятаю.
Але така ситуація, що вони вже на мене потрішки робляться замаленькі, мені вже прям впритик. І я їх взую, буду ходити. Якщо мені буде боляче, вони будуть мене тиснути, я просто перевзуюся, просто в машині буде стояти інша пара взуття. Але я надіюся, з угами буде все нормально, вони мене будуть не тиснути, тому що вони такі вайбові, вони чорно-білі, можливо, я вам вже показувала. Місяць я показувала, хоча я не пам'ятаю. Ну, коротше, я спробую вдіти їх, а зараз я хочу трішки підправити макіяж, хочу почистити зуби і будемо виїжджати вже на вулиці темно. Хочемо заїхати спершу десь поїсти, тому що дуже-дуже голодні з дороги. Я за сьогодні з'їла тільки один круасан і випила чай. А, і з самого ранку, плюс-мінус восьмій ранку, я ще з'їла один бутерброд. Але, знаєте, той бутерброд мене сильно не спасає, тому йду я трішки намарафечусь. Не питайте, чому я сиджу на землі, не на кріслі, мені тут якось комфортніше і затишно, тому що тут такі якісь приємні коврики і так затишно в цьому номері через те, що якраз оцей ковролін, я не знаю, як це правильно називається, і це так робить такий сильний затишок. Ми вже прийшли додому, ми гуляли по місту, ходили в кафе. Боже, ми стільки всього набрали, стільки всього поїли. Спершу я замовила собі типу розсол, це типу бульйон з макарончиками і з хлібом. Принесли величезну порцію. Ми з Давидом з'їли той бульйон. Потім принесли Давиду ребра, там була картопля, якийсь салат, цибуля. Потім ще Давид замовив вареники з грибами і капустою, ще вареники ті принесли. Потім, а, випив Давид ще якийсь е, Коктейль полуничний, ні, ем, мохіто полуничне якесь таке. Я замовила собі одразу чай ще. Потім Давид замовив пепсі, і я ще вирішила в кінці замовити десерт. Це був типу такий шоколадний бисквіт з морозивом і там якимись фруктами. Боже, ми так багато <laughs> з'їли. Ми вже потім з того ресторану викочилися. В ресторані ми сиділи десь більше ніж годину. Простояли в черзі, щоб потрапити в цей ресторан, бо тому що в кожній кафешці, ресторані були черги, але вони йшли швидко. І після того, як ми поїли, ми також пішли гуляти. Було дуже-дуже холодно. Я не очікувала, що буде аж настільки холодно. Я дійсно не очікувала. Я це, мені здається, вже говорила. І я не брала ніякі ні рукавиці, ні шапку, ні якісь теплі носки. Насправді, єдине, що я взяла, це колготки. Я дуже рада цьому. І я купила собі рукавички. Зараз вам покажу, які. Я купила собі до курточки ось такі рожеві, вони ніжно-рожеві, і в мене чехол такого самого кольору. Я не знаю, чи зараз видно, бо зараз темно вже. Такі рукавички, вони такі милі. Зараз я приміряю, тут всередині вони також такі тепленькі, і вони дуже теплі. Такі в мене рукавичечки до моєї рожевої курточки тепер є, і я тепер хоч не мерзну. Я вже не хотіла включати світло і не портити цей вайб, тому що, подивіться, на фоні за вікном там ялиночка світиться, тут гірлянди, там вуличні фонарі, і зараз такий затишок, ми включили таке легеньке-легеньке світло. Ми також ці ребра, які Давид не доїв, забрали з собою, тому що ми дуже-дуже багато замовили. І по дорозі ми вирішили ще купити пончики, там були такі смачні на вигляд. Ми взяли два однакових, зараз я вам покажу. А вони так пахнуть гарно. Ми ще взяли, були теплі, але вони вже, звісно, холодні, поки не дійшли. Ось такі, я не хочу сильно витягувати. Коротше, тут такі пончики, вони з шоколадом, і в нас тут можна на низу зробити собі каву, чаї. І ми зараз підемо в душ, помиємося, ще трішки посидимо, тому що зараз, якщо не помиляюсь, восьма година, але ми все рівно хочемо якось швидше просто влягтися вже, включити якийсь фільм, тому що у нас завтра виселення зранку, і наш завтра чекає цілий день в Закопане. Хочемо якось піднятися, можливо, на якусь гору, ну, тобто не пішки, а на якомусь підйомнику. І також я дуже б хотіла покататися на санках. Я надіюсь, це в мене вийде, тому що там всі діти на санках катаються. Це так класно. От дійсно, ми приїхали сюди, щоб трішки відчути цей зимовий вайб, ну і того, що все було закрито, ми не мали що робити, і вирішили так собі катнутися, тому що в Варшаві світить сонце, падає дощ. І зимового настрою не було взагалі. А ось тут є сніг, тут холодно, і вже відчувається якась така, не знаю, магія свята. Типу, не знаю, просто те, що є сніг, це вже класно, тому що в Варшаві просто жахлива погода, да, там все гарно прикрашено, але це взагалі не відчувається так, коли на вулиці сніг, там всі ходять, такі на санках катаються, ну це дуже круто.
Не знаю, мені так подобаються ці рукавички, вони такого ніжно-ніжного рожевого кольору. І зараз я вже йду в душ, змучилась дуже сильно. Ой, ну мені подобається зараз вайбик в нашому номері, тому що таке приглушене світло і те, що видно гори, як це все виглядає, дуже вайбово. Я включила ось тут таке приглушене світло суто на оці шторки. Ось тут так можна сісти затишно. Потім Давид включив ось там лампу, з цього боку також можна включити. Я надіюсь, в мене сьогодні вечором вийде почитати так. Клас, дуже це ліжко мені подобається. І зараз я вам покажу те, що ми побачили. Обана! Ця штучка ось зараз. Вона світиться синім кольором. І коли ми приїхали, я цього не бачила, ми це не включали. І це також дає такий свій вайб, і це синє світло, так, не знаю, світить по кімнаті. Ось так. Ну і тут ванна, я зараз йду митися і підключуся до вас вже пізніше. Добрий ранок! Я прокинулася сьогодні в восьмій годині ранку. Ми вже з Давидом поснідали, я випила кави з бутербродиками, вже зібралися і буквально за десять хвилин нам виселятись, Давид заснув. Клас! Але добре, що у нас вже складені всі речі. І сьогодні плануємо піти на якийсь підйомник, і я дуже хочу покататись на цих тюбах, санках, я не знаю, що в нас вийде. Просто подивіться, як класно світить сонечко, і там просто видно гори і сніг, і це так красиво. Ми вчора вечором подивились якийсь різдвяний фільм, я десь тут прикріплю. Він такий собі, якщо чесно, видно, що на цей фільм Netflix виділив дуже мало бюджету. Але, в принципі, такий новорічний, підняв трішки новорічний настрій і з'їли ті пончики, які ми вчора купили, про які я вам розповідала. Вони були жахливі. Пончик коштував щось дев'ять п'ятдесят плюс-мінус, тобто майже сто гривень чи сто гривень виходить. І вони були дуже недобрі. Шоколад був як вода, сам пончик був несмачний. І ми трішки розстроїлись, тому що вони на вигляд виглядали дуже-дуже апетитно. І я зараз вже йду будити Давида, тому що потрібно вставати, потрібно прощатися з нашими апартаментами, з нашою кімнатою цією. Так, блін, так хотілося б залишитись ще, тому що тут неймовірно красиво, сніжок, але вже як є. Можливо, наступного разу в нас вийде приїхати надовше. Це так була дуже спонтанна поїздка. Давид, вставай.
<laughs> Подивіться, як тут гарно світить сонечко. Це так красиво! <laughs> Давайте я вам відкрию, покажу вдень. Вид, мені здається, я не показувала. Чи показувала? Ось тут у нас гори. Тут у нас чиїсь будиночки, тут у нас також є такий балкончик. Клас. А тут вже вигляд на наші машини, та й, в принципі, на будиночки, там люди ходять, тому не дуже хочу знімати.